Вересня, чотирнадцять п'ятдесят три. Починаємо засідання бюджетної комісії. На сесію виносяться наступні пропозиції. Загальний фонд. Збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму два мільйони сімсот сім тисяч п'ятсот гривень, а саме за рахунок збільшення доходної частини сільського бюджету за К К Д сорок один нуль три шістсот тридцять субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої загальної освіти. За К П К Б нуль один одинадцять шістсот здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму два мільйони чотириста вісімдесят три тисячі триста гривень. З них заробітна плата два мільйони тридцять п'ять тисяч триста дев'яносто гривень і нарахування на заробітну плату чотириста сорок сім тисяч вісімсот десять гривень. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Ткач за.
Нагорний.
Присяжний за.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету згідно додатку на суму двісті двадцять чотири тисячі двісті гривень, зокрема, по закладу дошкільної освіти на суму вісімдесят вісім тисяч двісті на придбання пральної машини для З Д У «Казка» п'ятнадцять тисяч двісті та холодильників для З Д У «Веснянка», «Сніжинка», «Казка», «Усмішка» на суму сімдесят шість тисяч гривень. По закладах середньої освіти сто тридцять шість тисяч на придбання холодильників для Великополовецького ліцею гімназії, Трушківського опорного ліцею гімназії, Матюшівської філії, Трушківського О Л Г, Яблунівської, Пищиківської гімназії та Фурсівського ліцею гімназії сто дев'ять тисяч гривень. На придбання матеріаль... морозильних камер для Яблунівської гімназії та Фурсівського ліцею гімназії двадцять сім тисяч гривень. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний.
Ткач за.
Присяжний за.
Одноголосно. Внести відповідні зміни в додатки один, три, п'ять до рішення Фурсівської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять шістдесят чотири шістдесят вісім вісім про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на двадцятий двадцять п'ятий рік. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний.
Ткач за.
Присяжний за.
Все прийнято одноголосно. Засідання комісії закриваємо. Зараз у нас чотирнадцять п'ятдесят шість, п'ятниця, двадцять шосте вересня. Всім дякую.